Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Перш за все, всі ми хочемо почути, що ворог починає бігти з тимчасово окупованого Мелітополя, Бердянська, Енергодара. Цього немає, і ми не маємо говорити того, що не відбувається. <clears throat> З одного боку, з іншого боку, як відчувають наші мешканці те, що ворог несе постійні втрати на території Запорізької лінії фронту? Ну, наприклад, за тим критерієм, що з'являються нові і нові братські могили або мобільні крематорії, як вони з'являються додаткові в Мелітополі або Бердянську. З іншого боку, ми бачимо про те, що ворог починає додатково стягувати на Запорізької лінії фронту додаткові сили свого гарматного м'яса. Так, наприклад, вони привозять їх до Михайлівки, вони привозять їх до Бурчаку, вони привозять їх до Токмаку. І ми бачимо цей трафік як через тимчасово окупований Мелітополь, так і з боку безпосередньо тимчасово окупованого Бердянську або Маріуполя. Тож сьогодні точно з Мелітополя ніхто не біжить. Чого не скажеш, наприклад, про Токмак. Токмак – це сьогодні, можна сказати, фронтове місто, там, де сконцентрована сила ворога сьогодні найбільша, мабуть. І саме там ми володіємо інформацією про те, що деякі підрозділи окупаційної влади почали виїжджати. Я хочу зазначити, що не вся окупаційна адміністрація, а деякі їх підрозділи почали збирати речі з вихідних та виїжджати. Тож це не може нас точно не радувати.
Опять мы отходим, товарищ.
Господи, ці кулібіни там якісь баржі вже топлять довкола Кримського мосту, так званого Кримського мосту. Владиславе, ну тут просто військова доцільність, я не знаю, бачили ви на картах? Ні, ну глибина в середньому 2-4 метри. Якщо брати аналіз ходу наших морських дронів, то ну я не уявляю, як це може їм завадити. Може, вони щось натягнуть між тими баржами топленими. Ну, але, коротше, коротенько про перспективи взагалі такого от захисту мосту.
Так, да. Отже, ви абсолютно слушно зауважили такі собі кулібіни, бо, можливо, вони і справді не планували ті баржі втопити, але не врахували, що глибини там насправді 2-4 метри. Тому ті баржі, не зрозуміло, чи то вони там стоять на якорях, чи посідали на дно, бо глибше просто там води немає. І, відповідно, вони є основою, між якими будуть натягуватися ті самі бонові загородження. Дурня повна, бо українська армія вже неодноразово доводила, що різні дрони камікадзе морського базування, в тому числі Sea Baby, той самий морський малюк, спроможні перестрибувати через бонові загородження. Тому те, що вони ліплять там, ну, можливо, це така собі історія, на щось вони там розраховують. Але чи допоможе їм це? Ні. Очевидно, що руйнація Керченського мосту – це питання часу. Чому це важливо? Тому що це логістика. Логістика, яка забезпечує функціонування Російського окупаційного контингенту як на території Криму та Севастополя, так і на території півдня Херсонської та на півдня Запорізької області.
Угу.
Тому дуже важливо зруйнувати. І чим скоріше. Американський генерал Бен Ходжес наполягає на тому, що Крим можна звільнити в найкоротші терміни. Але для того, він каже, треба реалізувати два кейси. Кейс перший – руйнація Керченського мосту, а далі системна, планомірна та методична руйнація того самого бойового потенціалу путінської армії шляхом поцілення по його військових об'єктах на території Криму.
Угу.
Це важливо насправді.
Шах и мат.
Останньої літньої ночі у Криму, як і має бути, спекотно. Окрім шуму морських хвиль, місцеві насолоджуються свистом ракет, гучними вибухами та яскравим заревом. Проліт трьох ракет над окупованою Феодосією публікують пропагандистські пабліки.
Пожар уже довольно сильный. Я не знаю, попало в очистные или в дачу. Вот мы видим, у нас СПК «Рада».
Это просто ужас.
Свет пропал, походу, во всем
200 метров.
Звуки вибухів було чутно і в Алушті з боку Перевального. Саме там дислокується російська 126-та окрема гвардійська бригада берегової охорони. Окупаційна влада півострова каже, що ППО загарбників нібито збило одну крилату ракету на півночі Криму.
Пожар уже довольно сильный. Я не знаю, попало в очистные или в дачу.
Уламки нібито пошкодили лінію електропередач.
Вот мы видим, у нас.
Не тільки Крим не спить. Знову гучно і у Москві. У місцевих паніка, бо від вибухів тремтять будинки. Мер Сергій Собянін, як завжди, заспокоює, це робота ППО, яка нібито збила безпілотник на підльоті до міста у Воскресенському районі. Ще два вибухи прогреміли і над Брянськом. Місцева влада каже, що збили два безпілотники, начебто без наслідків. Проте російські телеграм-канали пишуть про займання телецентру. В московських аеропортах знову план «Килим». Затримано майже 60 рейсів.
Туда на первый Брянск. Вон, видишь, над Соловьевской крышей прошел. Надо было подальше отойти, опять сюда пошел на первый.
Спокійно у Брянську було недовго. Вранці туди завітали невідомі дрони. Місцеві ЗМІ пишуть, загріміло щонайменше разів 5. Імовірно, один БПЛА упав на дах готелю управління справами уряду області, який розташований за 100 метрів від адміністрації регіону.
Війна повертається туди, звідки вона прийшла, з одного боку. З іншого, ми говоримо про те, що оця допомога, яка надається Україні поки що з боку невідомих літальних об'єктів, вона економічно дуже вигідна, тому що, ну, принаймні на кілька годин кожного дня тепер зупиняє багато аеропортів на Московії. Ми говоримо саме про столицю Російської Федерації. Це досить значні витрати, ми це прекрасно розуміємо. Тобто, якщо переводити в певну монетизацію, то можемо говорити про те, що війна проти України для Російської Федерації стає ще дорожчою.
Тривожні ночі невідомі безпілотники окупантам влаштовують дедалі частіше. Від початку року окупований півострів та Московію дрони атакували зо 200 разів.
Гатило як має бути. Гучні удари, спалахи та бавовну чули та спостерігали жителі кількох
Морські бази і Кримський міст зазнали понад 10 атак.
Найпекельніше було влітку.
У Красногорську паніка, такого там ще не бачили.
Безпілотники у Москві стали нормою. Особливо полюбили БПЛА робити бавовну біля Москва-Сіті, де розміщені російські міністерства.
Уламки так полюбили маршрут на Росії, що курсувати туди взялися щодня і майже по графіку.
Значної шкоди дрони не зробили, утім паніки та страху московитам нагнали.
Напередодні дрони літали над Новою Ригою, нібито уламки іншого впали.
Ми не можемо дати їй симетричну відповідь, тобто засипати їх такою кількістю важких ракет, як засипають вони нас, ми не можемо, але якісь добрі іншопланетні сили, даруйте, я трошки пожартую, такі вирішили поборотися на стороні України. І от те, що сталося особливо минулої ночі у частині великої масштабованості атаки саме на транспортні літаки, це колосально великий крок уперед.
А минулої ночі російські аеродроми зазнали найпотужнішого удару від початку повномасштабного вторгнення. Дрони атакували місця дислокації російських літаків у Псковській, Брянській та Орловській областях.
Саме Іл-76 доставляють боєкомплект по РФ.
За даними української розвідки, на летовищі Хрести знищені 4 транспортні літаки Іл-76, ще два, ймовірно, пошкоджені.
Уцілілі літаки росіяни нібито вже перемістили на інші аеродроми. Щодо військової бази, це місце дислокації 104-го полку.
Это даже страшно. Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли?
Те, що ППО в них діряве, ну це сьогодні ми бачимо. Ну, власне, дивіться, вони нічого кращого не знайшли, як топити якісь баржі для того, щоб ну там морські дрони не вразили, наприклад, Кримський міст.
Бо Кримський міст лише за літо втомився двічі. 17 липня, 23-го по незаконній надводній надбудові відпрацював експериментальний безпілотник «Морський малюк».
Ексклюзивні кадри цієї атаки на Кримський міст нині оприлюднили журналісти телекомпанії CNN. І відпрацював по незаконній надводній надбудові експериментальний безпілотник «Морський малюк».
На борту такого дрона 850 кілограмів вибухівки. Внаслідок підриву було пошкоджено два прольоти. Ще раз символ путінського режиму Кримський міст атакували невідомі безпілотники у серпні. Військові експерти прогнозують, що далі то бавовни буде більше і на Росії, і в Криму. Щоправда, хід війни це не змінить. Єдине, що може внести значні корективи – якомога більше західної зброї від партнерів та літаки, зокрема F-16, які нині так очікують в Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.